Добре. Нехай буде. Ми прокачуємося далі. Все гуд. Резервики є. Резервики є. ікс п'ять також є. Здобути підтримку тричі. Одну вже зробив. Зашибісь. Дві підтримки всім. А що треба для підтримки? Пошкодити найбільше техніки супротивника чи що? Хм. Добре, ми будемо їхати сюди на гори, на, наліво. Я не буду нікуди їхати. До речі, тут прикольні підкалібри в нього. двісті п'ятдесят два. Взагалі танчик Т тридцять два це дуже хороший. Не знаю, що там пацани кажуть, але е, мені подобається він. Так же само та, як е, Prime машинка. Те ж саме, і він є. Ну, тебе що? Кається. Ну, не попаду? Не попав. От. Ну, його зараз будемо бити. Ну подивись, ну чого? Де? Ну пробивай. Пробив, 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 супер. Дальше, тут і сюди. Що робиш тут? Добре, зараз ми будемо їхати наверх. Угу. Ну.
Ну, чого там не, не залетіло, га? Добре, він киде. Значить, можна їхати. Дати йому урон. Ммм. Так чого в ЛДшку полетіло? Ну курва. Ну тут треба було цей брати. Золото швидше за все. Наступний золото і буде йти. Ну чого? Ну чого, там ж чітко. Чітко був цей. А, не туди, не туди. Щока. Не пробивається щока двісті п'ятдесят? Ну давай. Божечки, ти що тут робиш?
Холодна дорога до теплих обійм.
Цікаво.
Важливий квиток, прошу, збережи.
Я, ну я можу постояти, нічого страшного.
Хай небо птахам, але зорі для тих,
А тут же стояти я не буду.
хто дуже далеко від своєї душі. Вже зачекалась на копця дівчина, вона бажає лиш обійми уночі. На небі вони тихо щебечуть та
Ангари?
Почекай, коли минеться злива, і волосся хай обійме вітер. Тихі ночі, спокійне літо, лише для нас двох, але ти Не сумуй, не забудь, лише обіцяй обійми свої, коли буду тут.
Та чого? Добре, зараз їдемо далі. Блін, капець, чотири тисячі майже нафіачив на цьому танку.
Фадіна, Фадіна, три, три, але три снаряди лишилося. Та якщо сушка виживе до того часу. Не виживе. Один снаряд лишився. Один снаряд, ні. Божечки, мого друга ж. За четвертої коробки. Ансоло і все ж. У мене з двадцять четвертої випав. Блін, один снаряд лишився. Жаль, жаль, треба було швидше виставлювати все. Ай, трешак. Трешак, чотириста у мене. І це майстерос. Супер. Супер, це і буде четверте відео. Супер, прекрасненько. Ми взяли і всіх просто розвалили. Це БЗшка, БКшка, Арн Арні і СМВ, і ще ІСУ, бляха, ми хвальнув. Класно, дуже, дуже шикарненько ми взяли за цей бій вісімнадцять тисяч шістсот шістдесят шість досвіду. Ще ми могли б взяти Фадіна. На жаль, трошечки, я таке, не діграли. <laughs>